Вітаю на каналі Країна за кадром. Багато хто запитував про хати, які тут продають. Ми вирішили подивитися дві найдешевші хати, які продають неподалік від нас. Показ першої хати вже є на моєму каналі у передостанньому відео. Посилання буде знизу під відео. Цю хату я вже не збиралася показувати, але в коментарях дуже просили показати її. Тому я змонтувала відео і запрошую подивитися. Ось іде міст, центральна вулиця міста Турки. А це буквально метрів 200 і там стоїть будинок над самою річкою. Підхід до хати отак от, така стежина від центральної дороги. Так, то є хатинка. В хаті вже давно ніхто не проживає. Тут збоку потрібно зробити, забити отам причілок, бо тут росло дерево, воно впало і трошки завалило було, то люди зробили ремонт і не доробили так. Ось така природа, дивіться. Видно гори, видніється церква. Тут поруч є школа близенько. І ніби село, і місто. Ось така хата. Трошки сонечко. Зараз буде сонце. Ось така хата з вулиці, зовні. Ось така хата зовні. Вікна. Тут отакий підйом трошки, тут спуск. Підсніжники ростуть теж. Ось. Заодно ще вам покажу. Тут ще на подвір'ї отакий сарайчик чи дровник був, але він уже трошки завалився. Там туалет на вулиці. І там така природа ззаду. Подвір'я отам до того підвищення отакого. Отак от. Ось така от хата. Криша отака. Стріха отака.
Верби ростуть всюди. Отам до сітки оце поле. Природа, звичайно, тут красива. Ну, а все остальне не знаю. Так. І так річка тече там. Річка Стрий. Ось така природа. Тепер йдемо до хати. Я не продаю і не рекламую будинки. Просто показую, які хати виставляють люди, щоб ви мали уяву. Ось такий вхід до хати. Заходимо. Ну, дверей як таких тут. Двері отакі. От. Тут заходимо. Тут, звичайно, ніхто не живе, то все воно в такому страшному стані. Ну, я показую, як є. Дерево таке. Тут двері в іншу кімнату, а то щось таке, ніби сіни. Так, дерево таке. Так, зараз ми підемо в кімнату. То кухня була. Тут. А то був погріб якийсь, так? Певно, був погріб якийсь. Якась яма. Так. Стіни, то двері, вихід на двір. Ви з вулиці бачили ці двері. Отака от стіна. Ну, тут потрібно цю стіну замінити буде. Можливо, цеглою закласти. Стеля така. Вікно. Так. Стіна отака от. Тут була плита, де готували їсти. Ну, власне, вона є, але її, скоріше всього, потрібно буде робити, бо тут комина немає. Так. Тепер так, відкриваємо двері, такі двері. Так, коли заходимо, так от у нас така стоїть плита зроблена. От. В такому стані. Тут залізо є на плиті, хоча є. Так.
Так, стоїть ліжко. От, якась шафа, тумбочка, стіл. Така стеля, щоб ви знали, невисока, метрів десь 2, 2,20, можливо. Стеля невисока. Так. Така. Зараз вікна. Вікна в такому стані. От. В принципі, дерево непогано збереглося на вікні. За вікном природа красива, там видніються гори, церкву там видно. Так. Тут вікно теж в такому стані. Непогане вікно. В принципі, вікна непогані. Карниз, тумбочка. Стоять два крісла, стіл, диван стоїть. Світло. Світло, зараз подивимося, чи є тут, а так. Підлога, значить, підлога. Підлога у такому стані. То, що не прибрано тут, вибачайте, показую все так, як є. Тут щось обірвано. Пробують включити світло. Чи жахне. Ну, щось і не працює, напевно. Так, ну ось такий стан. Ну і ось виходимо в сіни. Саме страшненьке тут то це сіни оці. От, двері потрібно робити нормальні. Сюди. Тут зараз подивимося, що це тут завішено. Ага, то просто закрито. Просто закрито. Так. Ну, так, в принципі, отакі от. Кімната доволі таки простора, дуже велика кімната. Я навіть не знаю, скільки метрів тут. Напевно, метрів 25 квадратних буде. То вже в господині хати запитаєте по документах, яка площа тої будівлі. Ну, ось так от, така хатка.
Практично одна кімната, сіни оці такі от. Ось стеля теж тут, скоріше всього, що треба буде щось робити, бо я не знаю, в якому стані ці дошки. Тут щось протікало, видно, замокло було. Ось. Тут, до речі, тут якийсь просто перестінок такий. Тут стіни немає. Тут от як практично одна кімната. Ну, практично як одна кімната, просто такий перестінок. Тут фактично ми заходимо в хату і ми бачимо таку кімнату. В принципі, там якийсь перестінок стоїть, але він такий тоненький, з якоїсь фанери чи ДВП, чи з чогось зроблений. То практично як одна кімната все. Воно все в страшному стані, звичайно, тут. Ось тут за шторкою друга половина тої кімнати. Отак от. І все. На подвір'ї немає води. Господиня сказала, що тут десь була криниця, можна знову викопати. Ну, але тут її не видно, де вона тут була, та криниця. Не знаю, ніякого сліду я не бачу від криниці. Поруч з хатою тече отакий потічок. Ось такий невеличкий. І господиня хати каже, що тут тече джерельна вода в тому потічку, що тут можна брати пити цю воду. Ось отак от. Це поруч з хатою. До річки такий потічок тече. Так. Ось тут заїзд, виходить, через річку. Заїзду до хати як такого прямої дороги немає. Є така дорога, отам до річки доходить, і через річку переїжджають і ось сюди. Отут викопано, отак от прокопано. Така доріжка, і ось сюди заїзд до хати. Ось, власне, сама хата. Що дуже гарно, що тут влітку дуже красива природа буде. Природа дуже красива, з тамтого боку гори видніються. І саме головне, що біля хати річечка протікає.
Мій чоловік сказав, якби він тут жив, то зробив би гідроелектростанцію.
Дивіться, ось подвір'я закінчується, хата, подвір'я закінчується, і тут відразу тече річка. Річка тече майже в дворі, так можна сказати. Ну, навіть ніяка повінь не страшна, тому що тут обсаджено все вербами, і тут іде як підвищення, досить таки вище до хати.
То навіть якщо вода прибуде, то до хати це не страшно. Із центральної дороги з'їжджаємо вниз, отак от. І це заїзд буде до річки. А там через річку я вже вам показувала. Через річку я показувала. Переїжджаєте, і там фактично вон видно хату. Зараз сонце на камеру якраз засліпило. Там видно хату. Так от.